Вітаю, шановне панство. Ми працюємо з керівниками, і, власне, оця статистика, яку ви зараз побачите, тут не буде в чистому вигляді таблиць, статистики і так далі, вона побудована на практичній роботі десь близько дві з половиною тисячі керівників, причому різного рівня, від топ-менеджменту до а, середнього менеджменту. І коли ми говоримо про управління, ми говоримо перш за все про мислення. От якраз ключові проблеми, я не дуже люблю говорити про проблеми, я люблю говорити про розвиток, про перспективи, куди рости і як розвиватись, але Володя мене попросив, каже, зроби проблеми, зроби от ключові зони, куди потрапляють ключові помилки топ-менеджменту. Коли ми говоримо про ключові помилки, ці помилки є наслідком мислення. Уявіть собі, півтори тисячі опитаних керівників тільки цього року на запитання, за що вам платять гроші, всі сто відсотків відповіли за роботу. Це катастрофа. Не за примноження капіталу компанії, не за розвиток капіталу, а за виконувану роботу. Це катастрофа. Це направду велика катастрофа. Це означає, що інтелектуальний капітал не ціниться, ціниться процес, цінується робота. Тобто ми говоримо про мислення, а не говоримо про якісь процеси. Да? Тому перша ключова помилка – це те, з якою ми стикаємося, це вертикальні ієрархії, які вже застаріли. Це відсутність agile команд, відсутність середніх проєктів. Поки по вертикалі у нас знизу до верху доходить інновація, ця інновація стає нікому не потрібна. Ринок змінюється дуже швидко. З чим працюють ейч ар? Чому перевантажені ейч ар? Чому шалено зараз перевантажені? Тому що вони вирішують минулі проблеми. Коли у вас створюється вакансія, вакансія створюється в минулому. Через якусь помилку, яка була допущена в минулому. І фактично ми перевантажені через те, що ми виправляємо минулі помилки, не прицілюючись в майбутнє, а минулі помилки. Скажіть, будь ласка, друзі, у кого з вас стратегія зараз, в якій компанії з вас стратегія розглядається кожні три ро-, три місяці, переглядається стратегія? Чи ви раз на рік проводите стратегічну сесію, чи кожний квартал? Два рази в рік. Мало. Зараз практично кожні три місяці треба переглядати і цілитись у зростання. Тобто ми зараз застрягли. В чому застряг бізнес? Бізнес застряг у вирішенні минулих проблем. Тобто не прогнозування майбутнє, що у нас відбудеться, не вакансія, яка нам потрібна завтра, а вакансія, яка створилась вчора.
Вертикальні ієрархії приводять до того, що люди пересуваються за посадами без зміни мислення. Тобто я зустрічаю топ-менеджмент і зустрічаю середній менеджмент з однаковим мисленням. It's unreal. Тобто це, це не може бути такого, тому що стратегічне мислення в топів має бути не на вирішення вчорашніх проблем, які створилися, а на прогнозування того, що буде з компаніями завтра. Вертикальні ієрархії зупиняють розвиток компаній і приводять до життя минулим досвідом. А нащо мені освоювати нові технології? У нас була криза чотирнадцятого року, у нас була криза дев'яносто сьомого, хто старший року, дев'яносто восьмий рік, у нас була криза дві тисячі четвертого року, ми тоді вижили. І застосовуються моделі минулих криз. Друзі, минулі кризи, вони не схожі на теперішні, абсолютно не схожі. Вони абсолютно відрізняються. Що треба робити, коли виникла криза, коли виникла проблема? А от у нас було, і ми застосуємо ті самі підходи. Альо, вони не працюють. Вони зовсім не працюють. Тому життя минулим досвідом, бачите, на картинці, ми бачимо друкарські машинки, так, а насправді у нас уже дрони літають. Мене сьогодні так легенько шваркнуло по голові зранку, читаю новини. Ілону Маску вчора затвердили бонус десятирічний в розмірі один трильйон доларів. Він не отримує зарплати в компанії, він отримує бонуси за досягнення результатів. Результат, який він собі вказав, це вісім з половиною трильйонів має коштувати Тесла. Як людина може так швидко збільшити капіталізацію компанії? Це означає, що в компанії працюють agile команди, кожна працює на збільшення капіталу. Уже приблизно ми поговорили з партнерами, ми вже приблизно бачимо модель, як він це зробить. І він реально покладе на лопатки кілька ринків і забере їх під себе.
Або себе положить. Ну, подивимось.
А?
Або себе положить. Ну, подивимося.
Подивимося. Ця історія дуже цікава, але знову ж таки ми вертаємося до того, що бізнес – це не про процеси і не про роботу. Бізнес – це про виклики, бізнес – це про цілі, бізнес – це про результати, бізнес – це про капітал. Тому жити минулим досвідом – це класно. Це класно, що ми колись були такі великі, багаті і класно, а зараз трапилась криза. І ми починаємо пояснювати, ми стали менші через кризу. Друзі, є компанії, які зростають зараз в рази. В рази зростають. І вони не кажуть про кризу. Тому що криза тільки у нас в голові. Ми говоримо, ми далі будемо говорити, як це все змінювати, тому що я знову я люблю про розвиток, я не люблю про проблеми.
Давай, давай.
Тактичне мислення. Тактичне мислення – це ми мислимо сьогодні на сьогодні, тобто ми вирішуємо минулі проблеми.
Дуже часто е, є проблема, я не знаю, от заміряйте в своїх компаніях, обов'язково зверніть увагу, мистецтвом сценарного аналізу володіють одиниці. Ми приймаємо рішення, і от приходять до мене керівники, кажуть, я на форумі почув офігенно класне рішення, його точно треба впровадити в нашій компанії. Ми кажемо, окей, давай розпишемо сценарій. Ми розписуємо сценарій і ми дивимося, що через рік це рішення приводить до збільшення втрат компанії приблизно в два рази. Не можна його впроваджувати, воно шкідливе. Тобто є поняття сценарного аналізу. От з цим у нас проблема, з сценарним аналізом проблема. Ми сьогодні бачимо проблему, ми її вирішуємо, де вона нам вилізе через рік, ми не бачимо. От, власне, дуже важливо сценарний аналіз. Те, що ви чули в останньому виступі, від чого я найбільше кайфанув, це прогноз. А що ж буде, якщо ми спрогнозуємо розвиток нашої країни далі? Що нас чекає, да? двадцять п'ять мільйонів населення. І до цього треба готуватись уже зараз. І якщо мігранти приїдуть нами управляти, от тоді буде катастрофа. Якщо мігранти приїдуть на виконання робіт, а ми навчимось управляти, ми тоді виграємо. Якщо картинка перевернеться, ми однозначно програємо. Тому тактичне мислення, да, ми можемо пояснювати, сьогодні криза, сьогодні ніякої стратегії, сьогодні суто тактика. Але до чого приводить тактика без сценарного аналізу? До непрогнозованості ситуації. Low data управління. Катастрофа. Зустрічаю керівників, які мають масу аналітики, масу аналітичних звітів, відкладають в сторону і пішли по інтуїції. І оце в нас було, це в нас траплялося, а давайте так, а давайте так. Друзі, фактаж, є фактаж, є, є, про, є цифри, які говорять абсолютно про інше.
Страшна людина на святе посягає, чуйку. Ну, як ти можеш на чуйку наїхати?
Ти знаєш, е, в мене працював кілька років, коли я працював генеральним директором компанії, працював заступник, а ми якось були в нього на дні народження, він сказав, ти знаєш, він каже, моя чуйка ніколи мене не зраджує. Вона завжди працює на сто відсотків. Але бувають ситуації, коли чуйка теж помиляється. Тому, друзі, покладатись зараз на чуйку, покладатись зараз на оцей спинний мозок, який нам щось підказує, неможливо. Справа в тому, що проблема є глибша, проблема є в когнітивному спотворенні мислення. Що робить мозок з нашою історією? Він бачить ситуацію, витягує з історії певні схожі ситуації, обрізає фактори, обрізає фактори, підганяє під теперішню ситуацію, і ми створюємо собі проблеми самі. Тому що насправді, що робить мозок? Адаптується під теперішню ситуацію, він нас починає обдурювати. Тому чуйка – це не чуйка, це або вміння відчувати фактори, але ними користуватися, тобто, знову ж таки, мають бути факти, факти і ще раз факти.
І реальні цифри, тобто основа на цифрах. Якщо у нас іде тенденція до падіння, з'явилася уже, значить, треба вже сьогодні приймати рішення на післязавтра.
Угу.
Наступна проблема велика – це відсутність системи підготовки лідерів. Те, що декларують компанії, ми готуємо лідерів, ми готуємо керівників. Яких керівників ви готуєте? Ви готуєте керівників функціональних підрозділів. Функціональні підрозділи – це вчорашній день. Все, вони вже вмерли. Функціональна економіка – до побачення.
Ми після кави, там, ми після кави будемо мати двох людей, які будуть на цю тему дуже так глибоко розказувати.
Agile економіка. Agile економіка, проектні автономні команди.
Угу.
Якщо керівник не має автономії, він уже не керівник.
Угу.
Тобто мають бути проєктні команди. Тоді ми виховуємо. Що вам цікавіше в компанії? Мати одного S E O, на якому замикаються всі процеси і в нього отакенна голова, чи мати двадцять S E O невеличких проєктів, які ефективно розвиваються? Що нам цікаво? Чи мати керівників підрозділів, які функціонально виконують свої K P I? Да, ми виконали свої K P I, ми опрацювали всі заявки. Як опрацювали заявки? Як їх опрацювали? Навіщо їх було взагалі опрацьовувати, якщо вони нікому не потрібні, розумієте?
Ти що? Ну, він по святому ходить, не знаю.
По святому ходжу, так. Недобре, тому підготовки лідерів, от ми бачимо ще раз, лідерів не готують за зміною мислення, лідерів готують функціонально. Зміна мислення.
Угу.
Наступна ключова проблема – це реактивне вирішення проблем. Вирішуються вчорашні проблеми. Вчорашні проблеми. З чим ми стикаємося? Телефонують, у мене проблема, щось треба з цим робити. Класно, навіщо нам її вирішувати? Давай подивимося, як ми захопимо ринок. Давай подивимося, може, її не треба взагалі вирішувати, цю проблему. Кризове мислення заганяє всіх керівників у вирішення проблем. А може, цю проблему не треба вирішувати? А може, вона не є важлива, якщо ми змінимо модель і ми захопимо цей ринок інакше? Може, її взагалі не треба вирішувати? Може, нам треба закрити вакансію, а може, нам не цю вакансію треба закривати, а треба закривати вакансію людини, яка володіє штучним інтелектом, і в нас цих проблем більше не буде виникати. Ще раз, скажіть, будь ласка, друзі, яка, який відсоток приблизно проблем у вас повторюється? двадцять відсотків проблем повторюються? Це означає, що їх не треба вирішувати, тому що вони все одно будуть повторюватися. Стів Джобс сказав: "Think different".
Тебе потім під час, тебе під час кави перерви трошки поб'ють, але нічого.
Я готовий.
Я готовий, хай б'ють. Це нормально.
Давай далі.
Тепер дивіться, друзі, до чого це все приводить? Спад рентабельності. Ми розуміємо, що будь-які неефективні рішення, будь-яке залипання в минулому приводить до спадів. Втрата ринкових можливостей. Ми вирішуємо проблеми минулого, не бачачи ринку в майбутньому. Нам треба ринок змінювати. І, до речі, чому я, власне, підготував...
Ринок зміниться. Ринок зміниться все одно сам. Питання, як ми змінимося. Бо ринок все одно.
Да. Чи ми адаптуємося, чи не адаптуємося? І от, власне, чому це говориться H R? Ви насправді не є Human Resource Management. Зараз у нас Human Capital Management. Ви фактично C E O компаній, ви є не H R, ви C E O компанії в розвитку людського капіталу. Бо людський капітал – це найважливіше, що зараз є в бізнесі.
Ну, хоч щось добре сказав.
Навіть не ресурси, не величина компанії, капітал людський. Оці здатність до інновацій, здатність до неординарних рішень, здатність до цікавих рішень, здатність до low capital, low expenses рішень.
Угу.
Тобто, як з нуля розвинути компанію. Все це абсолютно реально. Мультиплікатори працюють зараз, причому набагато ефективніше мультиплікатори працюють, ніж в звичайному стані. Уповільнені цикли змін. Зміни відбуваються повільно. Поки дійде до верху, поки донизу, воно вже не актуально, зміни пішли, вони нікому не потрібні. Висока залежність від персоналії. Скажіть, друзі, от в ваших компаніях є ключові особи, без яких компанія не може обійтись?
Завжди.
Є. Ми залипли на персонах. Ми залипли не на проєктах, не на розвитку, а на особистостях. Нам треба C E O, нам треба фінансового директора. Ми не кажемо, нам треба капітал, ми не кажемо, нам треба зростання капіталу. Нам треба персону, ми шукаємо персону. Ми залипаємо на персонах, а потім цих персон робимо ключовими і попадаємо в залежність від них. Розпад залученості команд. Якщо вертикальна структура, якщо структура не має сенсу, ми отримуємо вигорання, а через відсутність сенсу ми отримуємо розпад команд через вигорання.
Угу.
Команди вже не чують один одного, команди намагаються виживати. Кожна людина виживає сама по собі. І коли людина виживає сама по собі, уже для неї капітал компанії не є вказівником. Для неї вказівником, скільки мені заплатять. Мені заплатять там більше, я піду туди. Мені заплатять там більше, я піду туди. Відсутність і падіння лояльності. Все, я пройшов неприємне. Тепер я переходжу до приємного. Україна – це ринок швидкості, гнучкості і інтелектуальної організації. У нас виграє Adaptive Advantage, тобто ми маємо вигравати в адаптації і прогнозування ринку, так, і прогнозування, що буде відбуватися, а не Resource Advantage. Ресурси – це вчорашній день. Я бачив масу компаній, які володіли приміщеннями, технологіями, обладнанням. Обладнання застаріло, технології застаріли, все, компанії вилетіли з ринку. Ми великі, ми крупні. Ні.
Ви не здатні адаптуватись.
Ви просто, ви просто голосніше впадете.
Ви просто голосніше впадете. Абсолютно згоден. І тут якраз дуже важливо, якщо ми розвиваємо оцей agile проектний менеджмент, agile проектний менеджмент, ми маємо десять-п'ятнадцять ефективних команд, які швидко адаптуються до певних ніш на ринку і виграють. І у них ключові показники, вони маленькі, вони керовані. Найголовніше, що вони керовані. Розмір не гарантує перевагу. Хто думає, що в нього велика компанія, має багато ресурсів, це не перевага. Подивіться, скільки втрат в компаніях відбувається впусту. Наявність грошей не гарантує, що вони будуть використані ефективно. Гроші є, все класно, кудись вкладаємо, десь пролітаємо. Ну, це ж нормально, це ж бувають ситуації, коли ми вклали не туди гроші.
Руслан, але без грошей гірше. Давай не мучай людей.
Я тобі скажу, кожна копійка має примножувати. В мене правило таке, я вкладаю копійку, я заробляю три копійки.
Во.
Якщо я вклав копійку і не заробив три копійки, пощо я її вкладав?
В тебе остання, в тебе остання хвилина там.
Я вже рухаю швидко. Здатність швидко повертати бізнес в інший напрямок цінніша, ніж надмірні активи. Чим більше активів, тим більш неповоротка компанія. Чим більше команд працює в компанії, чим більше вони гнучкі, тим швидше вони можуть повертатися і отримувати результат. Тепер як підсумок. Перехід до коротких управлінських циклів. Коли ми зараз говорили раніше, стратегія розробляється на три роки, на п'ять років і так далі, так вона так і далі продовжує розроблятись. Но кожні три місяці йде її реадаптація. Реадаптація в малих командах. Evidence Data Driven Logic. Тобто ми говоримо про те, що у нас все має бути побудовано на фактах. Жодної інтуїції, факти, факти і ще раз факти. Бачимо, пішов тенденція до зниження. Знаєте, що я в компаніях спостерігаю? Фантастичну ситуацію. Пішла тенденція до спаду. Ну це так, це у нас сезонність. Це зараз у нас буде от грудень місяць. І ми виправимося. І всі K P I полізуть вверх, і ми все виправимося. Друзі, пішла тенденція кілька відсотків до спаду, вже дзвіночок до того, що треба міняти курс. Succession planning. Виховувати лідерів сьогодні. У мене зараз дуже цікаві кейси, коли приходять компанії, нам треба професійного S E O з новим мисленням. Де ви були два роки тому? Для підготовки професійного S E O з професійним мисленням потрібен вхідний капітал уже готовий, вхідна людина готова до цього, і два роки поступової зміни мислення.
Угу.
От ми спостерігаємо в себе на Executive M B A. Знаєте, коли в людини відбувається прорив? Через скільки місяців від початку навчання? Два роки навчання.
Руслан,
Вісім місяців. Вісім, не раніше.
завершуй.
Завершую. Автономія команд. Це я вже говорив, друзі. І останнє – це інновації під час кризи. Якщо немає в компанії інновацій, немає нових розробок, тільки не вдосконалення, не покращення. Багато хто інноваціями називає просто покращення процесу. Це не інновація. Інновація – це те, чого не було раніше, це абсолютна зміна. Дякую за увагу.